Уяви, що ти відкриваєш соцмережі і бачиш, як хтось подорожує, запускає бізнес, купує нове авто або просто живе ідеальним життям. Здається, що всі навколо постійно досягають чогось великого, а ти лишаєшся осторонь. Це знайоме відчуття називається FOMO – страх втрачених можливостей. І в соцмережах він проявляється як ніколи гостро. FOMO або страх втрачених можливостей став однією з найбільш помітних психологічних тенденцій нашого часу, особливо у світі соціальних мереж. Це відчуття, коли здається, що ми постійно щось пропускаємо, якісь події, можливості, досягнення інших людей. І у соціальних мережах це явище посилюється, адже стрічка новин Instagram, Facebook чи TikTok надає нам вигляду ідеалізованого життя, яке, здається, минає поза нашою участю. Одна з основних причин FOMO – це наше вибіркове сприйняття. Ми бачимо лише найяскравіші моменти з життя інших. Це подорожі, особисті досягнення, романтичні зустрічі, які виглядають прекрасно та безтурботно. Нам здається, що все це повсякдення інших, а ми лише спостерігачі. Але правда в тому, що люди рідко діляться своїми складнощами і невдачами, чи просто звичайними моментами буденності. Соціальні мережі, вони побудовані так, щоб тримати нас у постійному потоці інформації та емоцій. Алгоритми спеціально показують пости, які мають викликати у нас зацікавлення або навіть заздрість. До речі, для тих, хто досі вагається, чи варто запускати соцмережі, я створила інтенсив, де покроково показую, як це зробити без вигорання, але з максимальним ефектом. Там я розповідаю про інструменти, такі як воронки, чат-боти, і про те, як створювати контент, що буде працювати саме на вас, притягувати клієнтів або нових підписників. Повертаючись до теми FOMO, це результат того, що ми бачимо лише обрану частину реальності інших. Ми починаємо вірити, що іншому світі завжди краще, ніж в нашому. Але варто пам'ятати, за будь-якою красивою картинкою стоїть реальне життя з труднощами, проблемами і викликами, які лишаються за кадром. Маркетинг відіграв велику роль у створенні культури ідеального контенту. З самого початку бізнеси і бренди Намагались показати лише успішну, блискучу сторону свого продукту, аби прибрати клієнтів. І ця тенденція поступово перенеслась на особистий контент у соцмережах, де більшість блогерів чи звичайних користувачів також почали демонструвати лише найкращі моменти свого життя. Ми розповідаємо про досягнення та успіхи, часто залишаючи поза кадром ті важкі моменти, з якими стикається кожен. Так створюється образ ідеального життя, в якому немає проблем чи труднощів. Цей обман продовжує живитися завдяки ілюзії, що більшість з нас дійсно живе бездоганним життям, хоча це далеко від істини. Зараз з'являється нова тенденція показувати не лише позитивні сторони, але й недоліки, труднощі, невдачі. Дехто з відомих блогерів а, навіть заробляє репутацію саме на відкритості, ділячись своєю а, ось такою правдою та буденністю. Та незважаючи на цей тренд, <laughs> на щирість, більшість людей все одно схильні а, залишати лише світлі моменти на публіці. Ми ж всі чули історії про популярних блогерів чи зірок, які зовні здавались ідеальними, але в реальності переживали серйозні труднощі. Виявилося, що у декого з них були фінансові проблеми, особисті трагедії, хоча їхній віртуальний образ малював бездоганне життя. Цей контраст між справжнім і віртуальним створює додатковий тиск на кожного з нас, адже ми порівнюємо реальне життя з ідеалізованою картинкою, яку бачимо на екрані. Ми підсвідомо намагаємось відповідати цим стандартам, що часто призводить до розчарувань і почуття меншовартості. Іронія у тому, що заздрість, викликана FOMO, часто позбавляє нас радості від власних досягнень. Ми забуваємо, що насправді маємо багато приводів для гордості, адже наша увага, вона зосереджена на житті інших. Виходить замкнене коло. Чим більше ми порівнюємо, тим більше втрачаємо свої власні моменти щастя та самодостатності. Також важливо пам'ятати, соцмережі навчили нас підсвідомо маніпулювати власним образом. Ми самі теж часто постимо найкращі моменти, прагнучи створити таку ідеалізовану картинку власного життя. Виходить, що всі ми певною мірою <laughs> створюємо ілюзії для оточуючих, підживлюючи FOMO у тих, хто нас спостерігає. Якщо відчуваєш, що FOMO починає заважати насолоджуватися власним життям, Варто зробити паузу і запитати себе, чи дійсно це те, чого я хочу, чи лише це виглядає так привабливо. І це може допомогти повернути фокус на власні цілі та цінності і пам'ятати, що ми не зобов'язані жити за чужими сценаріями. В підсумку FOMO – це просто ілюзія, створена нашою природою та ем, особистостями сприйняття. Важливо нагадувати собі, що ми бачимо лише відфільтровану версію чужого життя і не дозволяти цьому, не дозволяти цьому почуттю красти нашу впевненість та щастя в теперішньому моменті. Отже, друзі, якщо вам сподобалось це відео, мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь на мій канал, і дуже чекаю в коментарях вашу думку. Чи відчуваєте ви тиск і чи бачите ви такий феномен, як FOMO, у своєму житті? Чи все ж таки ви змогли та впорались і подолали цю ілюзію ідеального життя через соцмережі? Буду чекати на ваші відповіді і до зустрічі в нових випусках.